Шевченко у вишиванці з Краматорська. У Бережанах одягнули Кобзаря в сорочку, яку врятували від війни.
Вишиванку для Тара, для погруддя Тараса Шевченка у Краматорську жена, дружина моя створила до дня народження Шевченка вісімнадцятого року. Їй щось, чогось взимку закортіло. Ось я хочу створити, щоб ми на день народження його вдягали. Ну і вона створила цю вишиванку, інша жіночка пошила її.
Так і з'явилась традиція одягати Шевченка у вишиванку тричі на рік – до дня народження, Дня вишиванки та Дня Незалежності. Згодом, коли з Краматорська виїжджали, забрали вишиванку в Бережани.
І вже якщо вишиванка тут, ми вирішили спробувати, раптом вдасться вдягнути Тараса Шевченка у Бережанах в цю вишиванку. Ну і на День Незалежності ми вдягнули його.
І це буде вдруге завтра.
І це ось буде тепер вдруге, це на день народження Шевченка, ну а втретє буде на День вишиванки.
Окрім цього, в центрі міста до дня народження Кобзаря відкрили виставку «Шевченко – це завжди актуально».